А Америка бачить, що Росія озвучила їй, що поки ми не захопимо те, що ми поставили по плану, ми війну не закінчимо. У них велися спори, просто спори, не более того. Но він, а, не готовий, він не хоче цих перемовин, і він жде, що, знаєш, як то кажуть, що та все розсосеться само.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Лана Алєксандрова. Пані Лано, вітаю! Дуже рада, що все ж таки ви змогли вийти сьогодні в ефір, тому що це не так легко зараз Лані вдається.
Да, да, в польових умовах, там, де зараз я, а я у мами, а там, знаєте, така девственна чистота, ні інтернета, ні хрена немає. <laughs> Поэтому я, як сраний віник, гасала, поки я знайшла, де ж, де ж хоч трошечки інтернету. Польові умови, таке там ззаді не обращайте внимания, там теж все очень важно, все нужно по хазяйству, як то кажуть.
Тут дивитись хочеться лише на вас, виглядаєте прекрасно.
Поїхали.
Записуємо дане інтерв'ю двадцять п'ятого серпня, і була анонсована зустріч представників України та США. Відбудеться вона в кінці цього тижня. Хочеться розуміти, чи вдасться досягти певних домовленостей, чи вдасться обрати спільний курс, як рухатися далі.
Представники США і наші, да? Бо я трошки...
Так, так, так.
Ну, дивись, давай, давай трошечки ну, звузимо питання того, що е, рухатися далі в економічному просторі чи в військовому, бо це різні трошки речі. В економічному ми і так.
Так, давайте військовий, давайте військовий.
Давай в військовому, чи дійдуть до якогось консенсусу. Ну, я тобі так хочу сказати, е, бізнес-круги Америки вискажуть своє недовольство діями України. Тобто ми не задоволені, нам це не подобається, що ви там траля-ля. От. А, а на вушечко, а на вушечко скажуть, ух ти, карта впала. А от дивись, яка карта, карта інтересна, троєчка кубків. Тобто, навіть не на вушечко скажуть, або скажуть на вушко, або е- інтуїтивно дадуть понять, що ви розумієте, що в цій війні є троє. І ті, хто вам вороги, нам не вороги.
Угу.
Тобто, не, дадуть понять, і це іменно буде про війну, про силове воздействие. Тобто, таємно ми дружимо і ще із тими також. Тобто, це карта, карта измены, карта третього чоловіка в отношениях або групи. Отже, і будуть говорити, ще що, саме цікаве то, що будуть захищати якісь інтереси Росії.
в розмовах. Тобто ми не будемо в одному этом самому, ну, нам будуть казати, е, ну, скажімо так, матеріально ми заінтересовані з вами сотрудничать. Ну, це, ну, про сотрудничество. Або, наприклад, ну, хорошо, ми дамо вам зброю, ну, буде вона стоїть, наприклад, дороже, чим ми її даже дека, ну, продаємо. Тобто ми на вас не проти заработать денюжечки, називається. Далі. Ось буде розмова про території. Так от, Америка чітко скаже, що територіями прийдеться поступитися, а як ви хотіте? Ну, ви ж не змогли, ось комар даже прилетів. Ви ж не змогли, е, е, ну, так сказать, їх, так сказать, втримати, да? Ну, що, що ж делаешь? Отдать. Дивись, карта розмови е, про дорогу, про здачу території. Не буде у нас єдиного консенсусу, не буде.
Мгм. А також говорили про те, що на цій зустрічі обговорять майбутню зустріч трьох лідерів. На сьогоднішній день Путін дійсно готовий приїхати на цю зустріч?
Чи готовий Путін приїхати на цю зустріч? Чи готовий? Ну, дивися, він розуміє, що щось треба. І ще що, йому треба якісь ресурси, йому треба гроші, йому треба повернути якісь свої багатства. Як це, що це обозначає? Це може бути так. Є, не, наприклад, якісь обмеження з точки зору, е, ну, ту ж саму нафту, да, перестали купляти, і йому треба просто повернути, поэтому він розуміє, йому прояснили, що, чувак, ти давай, ну, как-то шевелись теж, потому що ти ж бачиш кругом проблеми. От. Він, ну, він не хоче, да? Но і ще що, і він жде якихось не дуже приємних для себе речей, болезненних речей. От. Йому про це або говорили, або вони, е, значить, н- ну, як то кажуть, говорили, но не договорили. Там таке враження, що там е, Трамп приїжджав і сказав, е, е, хочу, хочу зробити невелику ремарку і сижу чухаюсь, объясню чого. Куча комаров, показую, показую глядачам, чого куча комаров. Сижу коло річки, бачите, поэтому е, да, мене кусають комарики, о, залітають в відкрите окошечко, не звертайте <laughs> уваги, будь ласка, польові умови.
Краса.
Возвращаемся к, к е, педикам. Значить, е, видимо, Трамп прояснив ситуацію Путіну на зустрічі, що у, на, у, у нього немає важелів впливу на бізнес оточення Америки. І ті санкції, які накладаються, він не може їх регулювати. Він може тільки, ну, скажімо так, посоветувати. Я можу тобі посоветувати, як себе правильно вести. Отже, він очікує, що його можуть заставити Ви- Но він, а, не готовий, він не хоче цих перемовин, і він жде, що, знаєш, як то кажуть, що та все розсосеться само. Отак.
Мгм.
Тобто він вообще тут нема ні колісниці, нічого. Він просто бачить, що він вимушений. Карта долга і карта диявола. Ну я, ну, ну я все, я попав в якусь ситуацію і хочеш не як ото, як ото, знаєш, кредит. Я вже взяв кредит. Хочеш не хочеш, надо ж віддавати. От примерно та же ситуація у Путіна. Тобто він розуміє, почему ще він це розуміє? Потому що не особисто Путін страдає, а страдають хто? Страдають е, ділки, діловари Росії, які, особливо магнати газові, особливо магнати е, нефтеперерабатывающей промисловості, вони страждають, вони кажуть: "Та ні, чувак, ти ж казав, що ми на цій війні заработаємо, а ми поки що, ну, не зарабатываем, а теряем.
Ну так.
Алло". І от отак от, вот так от. Поэтому кукла Путіна надулася і жде голочки, коли його проткнуть.
Є С також говорило про те, що планує вводити нові санкції проти Росії, планує посилювати допомогу Україні. Чи дійсно, по-перше, буде це зроблено, і чи буде це достатнім важелем тиску на Росію, щоб вони принаймні почали думати про те, що чимось варто поступатися?
Так, а ну що там у нас є? Є. Чи вони ведуть нові санкції проти? Ну, розговори у них ідуть. Да, розмови йдуть про те, що дуже важко купувати. Ну, коротше, да, хочуть, вони хочуть ввести ці санкції, поки що важко, але поки, поки що обмежаться. Тобто не всі країни будуть підтримувати санкції, поэтому я не бачу, тобто вони ось відказуються від якихось різких дій, е, на щось будуть знову закривати очі. Постоянно в мене випадає карта пустоти. Тобто, знаєш, я би так сказала, пусті розмови, отак от випадає, пусті розмови. Е, Це про санкції. Так. Е, Друге, чи Є С, а що вони нам можуть допомогти? Ну, давай подивимося, чи вони нам поможуть, чи вони нам можуть допомогти.
Можливо, людським ресурсом миротворців відправити в Україну. Знову почало підніматися це питання.
Так. Ну, дивися, вони, е, скажімо так, не готові. От дивись, карта партнерства і карта, яка говорить про те, що я поки не буду робити ход, або я поки не можу зробити цей ход. Так, от именно про, про е, людський ресурс немає цього. Точно, от вони не готові, вони не розуміють, їм важко. Далі, що ще вони? Фінансово некоторі страны е, можуть нам дати або гроші, або зброю.
Це можуть дати. А некоторі е, через брехню, через це обмежаться і будуть вижидати. Знаєш, таке враження, що, що деякі країни бояться нам допомогти, тому що вони не знають, хто буде переможцем у цій війні і що їм буде від переможців за те, що вони допомагають нам. Понимаєш? Тобто, якщо ми перемагаємо, а вони бачать, що ми не перемагаємо, і вони дуже бояться, що буде робити са- е, ця Росія по відношенню до них. Я тобі навіть більше скажу, країни Є С, м, таке враження, що вони або не мають цієї сили, да, армії нормальної і так далі. Тому що, скоріш за все, вони розуміють, що у них не буде так, як у нас, да, е, призиватись всі люди і воювати. У них там є якась армія, там якась кількість, наприклад, е, там контрактна, а все, остальні вони не будуть воювати. Є- е, Європа вообще как бы рідко воює. Я тобі хочу сказати, я ж кажу, деякі країни нам можуть допомогти е, якимись чи фінансами, чи зброєю. Все, все, все. Просто ждуть, ждуть всі в ожиданні. Як розв'яжеться і що далі їм за це буде. І багато, як то кажуть, сикунів.
Так, бачимо, на превеликий жаль, це. Нещодавно Венс зробив таку заяву і висловився, що він сподівається, що війна в Україні завершиться не пізніше, ніж за півроку. Слідом за ним і Келлог зробив заяву, він вже трішечки довший термін взяв, він сказав, що сподівається, що наступного року в Україні війна вже завершиться. Можливо, є якісь вже домовленості між США і Росією, наприклад, які зараз не озвучують, а отак от поступово вводять в маси таку інформацію про ймовірне завершення.
Це, як той казав, обіцянка цяцянка дурню радість називається. Давай подивимося, чи є якась домовленість між Росією і Америкою стосовно закінчення війни. Що каже Америка Росії? Що каже Америка Росії? От хоч смійся, хоч ні. А Америка бачить, що Росія озвучила їй, що поки ми не захопимо те, що ми поставили по плану, ми війну не закінчимо. У них велися спори, просто спори, не более того. Е, чого? Того, що Росії треба ці території через їх ресурсність якусь. Далі. Оці всі розговори, оце, що вони балакали, ні, домовленості поки нема. Це все в пользу бідних. Е, даже я тобі хочу сказати, був якийсь момент, що деякі бізнес-круги готові були, е, знаєш, як то кажуть, взяти Україну під свою опіку з учетом потім дерибана її повного. Знаєш, як то кажуть, ну, як ото американці казали, рідкоземельні метали давайте. Але навіть така ситуація, вона, ну, скажімо так, Не распространенно, або небагато, або, м, я би так сказала, не всі країни, ну, ну мало країн, хто там, Америка там, і то, вони ж, бачиш, як, вони ж не вписуються, їм бомбанули. Що зробив е, Трамп після того, як розбом, ну, попали по е, американському підприємству? Що він зробив? Большое, толстое, ничего.
Мгм.
Вот и все. Поэтому Россия попробовала, можно. Та, ответочки нема, можно. Понимаешь? Поэтому всі разговоры на мировом уровне про офіціальні домовленості, вони, ось о карта пустоти, це все пусте, це все херня. Кожний тяне одеяло на свою сторону, і ніхто не розуміє, в принципі, коли і як це закінчиться. Давай подивимося, почему, е, хто там Келлог і хто там іще от, дають такі прогнози.
Так, давайте.
Що це таке? Що це? Чи це реально основано на яких-то, е, на, на якихось фактах, чи це просто, знаєш, надо що-то громко пукати для того, щоб да, підтримати свою політичну кар'єру.
Щось сказати, так.
Ну, як Трамп, в нього теж дуже багато, е, дуже багато води і мильних бульбашок, які просто взагалі не зроз... Іноді дивишся і думаєш, лучше б ти мовчав.
Мгм.
Який см- ну, сенс в твоїх розмовах? Отже, навіщо вони це говорять? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, вони якимось чином захищають якесь партнерство. Е, Це по-перше. По-друге, і вони зв'язані з якимось соціумом, да, який їх обмежує з одної сторони, з другої залежить. Також їм хочеться, хочеш чи не хочеш, но чомусь вони намагаються виставити себе якось, як то, м, ну, перемовниками двосторонніми, чи миротворцями, чи якимись посередниками, от таке. Але я тобі скажу так, ніхто з них толком не очікує, ну, тобто не знає точно. Вони очікують, якісь розмови були з приводу, з приводу території. Щось вони очікують, да? Притом вони очікують якесь цікаве рішення стосовно України, де Україна може втратити щось. Тобто вони ждуть, коли в Україні буде якась втрата, і ця втрата буде доленосна, і тоді що там може бути? Ну, то, що вони ждуть, це ж, понімаєш, це ж так само, як німці, як тільки почалась війна, вони казали про те, що е, ну, війна швидко закінчиться, чи як там, чи не швидко закінчиться, але, але е, однозначно нашою поразкою.
Мгм.
І жодна країна не очікувала, що ми так довго будемо бодатися і так активно, от і все. Поэтому я би, я би на них, е, на них не та. Ну, то, що в двадцять п'ятому році не закінчиться війна, це однозначно, уже ми бачимо на сьогодні, ну, немає якихось таких, м, хоч, хоч я і казала, в принципі, що почнуться перемовні процеси, вони почались, але Начаться, це не значить, що і закончиться. Поэтому, е, скоріш за все, буде все-таки двадцять шостий рік більш такий на це, ну, м, по крайней мере, зараз прогнози говорять так, що двадцять шостий рік він більше е, дієвий в плані зупинки якихось бойових дій. От. Е, двадцять восьмий рік – це вже окончательне закінчення війни. двадцять восьмий. Це коли вже прямо то це вернули, все вернули, все попереписували, окопи такі там, не знаю, рви порили, блядь, на, на три кілометри вглубь. От. Яценюк вернувся і вернув всі гроші країні, ми построїли стіну аж до неба. Ну, в общем, вот так от. Або виклали з Яценюків, от, цю стіну, я не знаю. Ну, да, да, потому що саме цікаве,
Стіну. В нас вистачає таких, дійсно.
Д- Да, в мене просто велике цікаве питання. Всі розказують, який хєровий Зеленський, але щось ніхто не до сих пор не ініціював. І от із наших, ось той же саме Гончаренко там репетує, да, той же саме Порошенко
О, я хотіла якраз його згадати.
такий активний, прямо гетьман. Так що ж ти гетьман? Вот давай подорви свою солідарність. Найдіть Яценюка, витрусіть, де дівся Аваков, де дівся Яценюк, де дівся Турчинов, витрусіть з них ці гроші, які, е, в принципі, були виділені. Чого так? Чого при тобі Яценюк смог таку кучу денег задерибанить, і, і крайнього нема. І ніхто про це не говорить. І простий люд про це не говорить теж.
Так, на жаль.
Так, поїхали далі.
Бо говорять про те, що вливають в нас.
Да, вливають, от їм вливають, що Зеленський винен в війні.
А це невигідно, а це невигідно говорити.
А то, що війна з чотирнадцятого року, думаю, що люди не хочуть про це думати. То, що, наприклад, я е, читаю, коли позавчора, що повернули хлопчика, який в сімнадцятому році попадає в полон. Тобто в сімнадцятому році, коли для більшинства країни війни не було, от, всі зразу, ті сапали свої помідори з кавунами, ті сраки гріли на морях, ті там за границею там клубнику собирали, чи що там, караєдам хати обділували, у всіх все було прекрасно.
Не було.
Бо в цей момент оцей пацан і такі, як вони, вони отам на сході стримували російську агресію. І наші хлопці гинули, попадали в полон. Ну, про це ж ніхто не говорив, це ж нікому не було інтересно. Він в сімнадцятому році попав, і його тільки зараз звільнили. То я вважаю, тут не Зеленський винуват, це якраз ті, в кого нікого не було війни в той момент. Оце ви винуваті. Оце ви своєю байдужістю, своїм пофігізмом привели до того, що на, замість того, щоб е, навпаки виявляти, е, не знаю, клеймити, щемити, здавати, робити вплоть до, до народних дружин і е, патрулювати оцих всіх запроданців, ви були зайняті своїми ділами, а тепер упс.
Ну, це все.
Це так.
Поїхали далі.
Так, давайте поговоримо про вересень місяць. Хочеться розуміти, що чекати від цього місяця, яка, якою першочергово буде ситуація з обстрілами, давайте подивимось, далі з наступами і домовленостями.
Так, обстріли беремо другу карту. Для України вересень по обстрілам. Для України вересень по обстрілам. Україна, вересень. Дивися, обстріли будуть, а ще ми а десь відступаємо. Притом будуть якісь е, е, міста чи населені пункти неочікувано зачіплені, м, ті, коло, ну, якісь, е, чи там річка є, чи там вони ближче до моря, чи що, ті, які не чіпали. Е, будуть кошмарити от маленькі, невеликі міста, поняла? Тобто великі вже якось вони адаптувалися, але у мене в цій колоді є дві карти башти, і жодна не випала. Тобто це говорить про те, що не то, що нас будуть менше обстрілювати, а це говорить про те, що, е, скажімо, можливо, більш, більш е, майстерно наші е, П П О будуть нас захищати. Я, до речі, хотіла би сказати, в Києві, по-моєму, здається, в Києві, якщо я не ошибаюся, може, не в Києві, от не пам'ятаю, в якомусь місті група реагування П П О їхала, перевищуючи швидкість, е, хлопці їхали стріляти шахеди, да, які летіли на місто, зі скоростю сімдесят вісім кілометрів в час. Так якийсь педик патрульний їх зупинив, почав виписувати штраф і тягнути время, розказує, що він должен правильно составити протокол. Вони кажуть: "Чувак, поїхали з нами, ми будемо стріляти шахеди, ти будеш свій протокол составляти". Ну люди ж загинуть, а? А какому-то поліцейському гандону, от не побоюсь цього слова, і я хочу, щоб цей поліцейський почув, і я хочу, щоб керівництво почуло, і я хочу, щоб вони його розірвали на шматки, тому що через цього полісмена конченого могли загинути люди, і, возможно, загинули. От вам і все, ви питаєте, чого війна не закінчилась. Так от, так от, будемо мати надію, будемо мати надію, що цього поліцейського не просто звільнять, а посадять в тюрму за це.
Мгм.
Тому що у нас немає башти, в мене не випала башня. Тобто, да, можуть бути прильоти, да, можуть, але все буде не так е- жорстко, наприклад, як могло би бути. Отак. Далі. Успіхи російської е, армії на фронті.
Успіхи російської армії на фронті. Проти України, проти України, що ця рошня? Буде їм важко, у них проблема з е, м, ресурсами. От. І ще що, і ще що. Десь вони попитаються якось чи зайти, чи з тила, чи ще щось таке, да? І получать доброго, доброго прочухану, їх там розіб'ють. Це по-перше. По-друге, буде новий указ їм або нова якась, не знаю. Коротше, вони откуда-то відступають. Звідкись відступають, чого це їм буде даний указ, я не знаю, тим не менее. Далі, наші пацани розбомблять їх іще на одному участку. Вот так от. Вот так от. Притом жорстко розбомблять. Вони будуть о, на якихось м, територіях е, займати оборонительну, а не наступательну позицію. Я хочу сказати, і дуже довго, і ще що, почнеться якась там смута у них в этих рядах їхніх тих е, Russian Schweinen. От, якась смута. Тобто і у вересні я не бачу у успіхів у російської армії. Успіхи української армії в боях за свою землю, за свою рідну країну проти е, руських фашистів. Так, успіхи. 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 У нас теж багато загине. Прям загине. Тобі хочу сказати, буде багато загиблих. І ще що, у нас теж великі потері, тільки цікава ситуація, що про це не будуть говорити, що вони загиблі, а будуть вони безвісті пропавшими числиться. І це буде навіть, я тобі скажу, е, зроблено цими частинами і командуванням, де хлопці служили, це буде спеціально зроблено.
Це жахливо.
Тут теж випало дві карти башні, які говорять про те, що наша армія також буде нести великі втрати. Притом буде якась операція на морі чи на воді, дуже багато наших хлопців потонули, потонуть. Прям, прям от, от так от. Чи це наші моряки, чи це наші там морські котики, чи як, не знаю. В общем, це буде така. Але, але, якщо у рашистів немає колісниці, то у нас випала колісниця. Колісниця – це перемога, це, це прорив, це вдача, це притом в якомусь новому напрямку буде. Якийсь новий напрямок, прям от розірвуть отако от, да?
Так, молодці. Молодці, молодці. Значить, дивися, ці позиції, от особливо по крупних е, містах, будуть втримані нашими хлопцями. Єдине, що дуже багато смертей.
Да, це найжахливіше. Ви навіть говорите хороші якісь, да, речі, а вони вже не сприймаються так добре.
Колись я пам'ятаю, да, дев'я- в дев'яностих годах багато народжувалось хлопчиків, і тоді казали люди, е, я, зра- ну, я вспомнила, колись люди казали, да, коли багато хлопців родиться, це до війни.
До війни. Я теж пам'ятаю, що так весь час говорили.
І давай подивимося, багато ж людей, правда? Е, і цього віку, і этого, багато хлопців погибло, загинуло і ще загине. Отак от. Так, хорошо. Що ще дивимося? Економіка чи що?
А, вірш ви не готували, скажіть? Хочеться якось трошки.
Е, Киця, я тобі скажу так, якщо я зараз знайду, о, знайшла другий телефон. Е, зараз я подивлюсь, звісно, я не готувала, скажу чесно, але в мене є другий телефон, і в цьому другому телефоні я можу попасти на сайт свій і прочитати якийсь віршик. Про що будемо читати?
А давайте.
Про, про кохання, про...
Давайте про кохання, давайте.
Давай про кохання. Все-таки, може, мені так хочеться, щоб, не знаю, кохання або красота. Так, де це у нас тут про кохання? От так і називається, у мене рубрика прям так і називається про кохання.
Клас.
Так, зараз я тільки рекламу цю дурну, тому що її цієї реклами більше, ніж в мене волос на голові. Ну, з другої сторони, наверное, це ж так надо. Так. Ну, я, на жаль, е, не на жаль, чи на, ну, не знаю, як це сказати. Коротше, якісь вірші в мене, в мене ж написані всі вірші не зараз, а вони раніше були напис- написані. І, звісно, вони не завжди писалися російською мовою. Іногда вони писались українською. Чи це не завжди писались українською, вони писались російською.
Навпаки. Да.
Да.
Угу.
Але від цього, від того, що якась свиня говорить, е, не знаю, там, ну, російською мовою, це ж не, не, не значить, е, якась росі, рос- руська ж свиня говорить російською мовою, це не значить, що ми не можемо нею користуватися в цілях, в цілях мистецтва, скажімо так. Если бы я была волчицей, я бы зализывала все твои раны. Если бы я была луной, я посвящала все твои дороги. Если бы я была просветленной, я б для тебя из праны готовила напиток, который хотели бы все известные боги. Если бы я стала солнцем или ветром, я разгоняла бы тучи над твоей головой, чтоб тенью не хмурила лоб твой и твои веки. А если б могла стать цунами, а может быть даже торнадо могучим, я б для тебя раздвигала моря и вспять повертала б все реки.
Если бы я была, а впрочем, тебе ли это надо? Я закрываю глаза, и вопросы теперь задает только ветер. Сердце мое в такт с твоим стало биться, и мысли всегда с тобой рядом. Я стану Сириус, что в ночном небе сияет тебе на рассвете.
Неймовірно. Знаєте, часто читаю коментарі, і всі кажуть, що сам текст прекрасний, але це виконання, так як ви це передаєте, як ви це відчуваєте, воно от, от просто кожну клітиночку зачіпає, це неймовірно.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, мені приємно дуже.
Я хочу подякувати і за це інтерв'ю, я хочу подякувати за вашу відвертість, за те, що ви ось така е, прямолінійна, емоційна, це прекрасно. Лишайтеся собою, даруйте нам побільше от такої вашої творчості. Звісно, хочеться, щоб ми вже менше говорили про війну, а більше краще про творчість, про кохання, про відбудову, про погоду, про прекрасну річку, яка зараз перед вами. Ось про це все. І я сподіваюся, що цей час обов'язково настане.
Так, я теж сподіваюся.
Зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, що у, Лана, у пані Лани Алєксандрової є свій ютуб-канал, є два ютуб-канали. На одному ви можете почути її прекрасні вірші, на другому такі більш політичні прогнози можете теж послухати. Якщо у вас виникли питання, або просто можете написати щось хороше, подякувати за прекрасне виконання, за прогноз, можете це все зробити нижче під цим відео у коментарях. Бережіть себе, мирного, тихого дня.
Можете, можете ще записатись до мене на навчання на курси Таро, які я проводжу індивідуально, і я вже проводжу їх більш як три роки.
Так, так. Угу. Ух ти. Угу.
От, і на курс нумерології. Це те, що може допомогти вам не тільки розібратися в собі, а можливо зуміти налагодити якісь відносини, а може й почати заробляти гроші цим.
Прекрасно. Звертатися до вас в вашому ютуб-каналі можна вам написати.
Да.
Все чудово. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Всім до побачення!
Пока-пока.